Вітаю! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Я сьогодні з чудовою новиною. Друзі, нас вже більше тисячі і ми вже неабияка спільнота. Тому з цього приводу, і поки йдуть дощі, є нагода перепочити і трішечки розважитись, провести розіграш, який я обіцяла. Перш ніж почну розповідати про умови, хочу нагадати вам про підписку та лайк під цим відео. А також запрошую вас у свою телеграм-групу. Дуже хочу, щоб ви мали змогу не тільки спостерігати за моїми експериментами, а й мати змогу ділитися своїми досягненнями, експериментами, ділитися розвитком своїх рослинок, можливо, і самими рослинками, а також мали живе оперативне спілкування, де ви зможете задавати питання або допомогти комусь своєю відповіддю. Давайте разом будемо ставати кращими. Посилання на телеграм-групу я залишу в описі під цим відео. Отже, поговоримо про сам розіграш. У одному із попередніх відео питала у вас, які сорти гортензій ви хочете на розіграш. Відповідей було дуже багато і, звичайно, більшість з вас написали такі сорти, як Bonfire та Big Green. Спочатку у цьому розіграші хотіла зробити одного переможця, який мав отримати 3 саджанця гортензії, які я укорінювала і за якими ми з вами спостерігали від появи самого першого корінчика. Але я передумала, і у нас буде 3 переможця. Хочу, щоб у кожного з вас було більше шансів перемогти, і тому той, хто займе перше місце, отримує в подарунок 3 різні сорти гортензії на свій вибір. Переможець з другого місця отримує 2 гортензії на вибір. І переможець з третього місця отримує одну гортензію також на свій вибір. Перейдемо до умов розіграшу. Вони дуже прості. Для участі вам потрібно бути підписаними на цей канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар під попереднім відео про тонкощі живцювання гортензій. Посилання лишу в описі під відео. Чим більше коментарів ви напишете, тим більше шансів на виграш. Обмежень по кількості коментарів немає. Коментарі можна писати до 15 квітня включно. Переможців розіграшу оголошу 15 квітня о 17:00. Розіграш проведу в прямому ефірі, тому запрошую вас всіх. І ще одна приємна новина. Ті, хто не переможуть у першому розіграші, не треба засмучуватись, адже розіграші буду проводити регулярно, бо хочу, щоб ці квіточки приносили радість якомога більшій кількості людей. Хай квітнуть українські сади!